Чотирилапий поліцейський затримує злочинців. Історія службового собаки спецпідрозділу поліції Буковини. У Чернівцях оновлюють громадський простір біля готелю «Черемош», на якому етапі роботи. Хвороба, від якої не існує ліків, чим небезпечний поліомієліт та чому варто вакцинуватися. Буковина у жалобі. Сьогодні, 25 жовтня, попрощались із військовослужбовцями, які боронили Україну від російських окупантів. Капітана Олександра Гордієнка в останню дорогу провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Молодшому сержанту Олександру Мацейку останню шану віддали в селі Новоселиця. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Чотирилапий поліцейський затримує злочинців. Історія службового собаки спецпідрозділу поліції Буковини.
Бельгійська вівчарка Малінуа Норд у підрозділі вже 4 роки. Її тренує інспектор-кінолог. З 2 місяців з Нордом займається спецпризначенець з Чернівецького корду. Це його перший чотирилапий учень.
Я його привіз додому. Перший час він мешкав в мене вдома, і я з ним там займався. Ми з самого дитинства всі свої якості, які нам потрібні для роботи, вже виховуємо в собаці, щоб потім їх використовувати в службових цілях.
Собаку щотижня посилено тренують. За 4 роки Норд удосконалив свої навички та на відмінно виконує команди провідника. Собака не боїться висоти, темряви, закритих приміщень та гучних звуків.
Він соціалізована собака в нас, тобто з ним можуть гратися діти, дорослі, ми з ним можемо перебувати в різних місцях спокійно. Тренування відбувається різним чином, як в дресирувальних костюмах, так і без дресирувальних костюмів. Тренування в різних місцевостях відбувається. Це може бути біля води, в будівлях, темних приміщеннях. З самого дитинства привчаємо собаку до шумів, до вибухів, до пострілів.
На рахунку Норда десятки успішних спецоперацій затримання злочинців. Саме ці уміння допомогли йому перемогти у номінації «Собака спеціального призначення» на всеукраїнському конкурсі.
Ми робимо свою роботу, ми працюємо не заради нагород, ми працюємо заради безпеки суспільства, безпеки наших дітей, жінок.
Інспектор-кінолог каже, на вівчарку Норда чекає ще багато непростих робочих завдань. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Понад 1000 врятованих життів. Чернівецький дитячий хірург Михайло Унгурян 25 жовтня відзначає 80-річчя.
45 років за операційним столом, 41 з яких у Чернівецькій дитячій клінічній лікарні.
Оце ваш стіл був.
Ну так, да, там ці.
І писали тоді.
Михайло Унгурян згадує, у медицину потрапив випадково.
Я поступав в медінститут після служби в армії. І в той час це був період Карибський кризис туди. Хірургів там особливо нас не питали, чи ми хочемо бути хірургом. Дивилися, якщо ти так нормально <laughs> вчишся, нормально. І тебе зразу у нас направляли хірургом.
Та вже після перших операцій чоловік зрозумів, із вибором професії не помилився.
Людина відчуває велику радість, коли ти комусь допомагаєш. В хірургії дуже важкі хворі. І коли ти бачиш, коли дуже хвора людина, і потім через якихось 7-10 днів він йде додому і тобі каже дякую, ти дуже задоволений. Просто дитячі хірурги, вони завжди люблять дітей. Понімаєте?
Лікар розповідає, щороку в середньому з командою робили не менше ніж 40 операцій. Умови роботи були зовсім інші.
Я бачу зараз в них і комп'ютерна томографія, і ендоскопія, і МРТ, і розвивається. А тоді ми працювали тільки з рентгенапаратом. Ну, нам приходилось дуже добре вивчати клініку захворювання, щоб ставити діагноз і правильно лікувати. Тоді лікар мусив покладатись на себе, думати, експериментувати і лікувати.
Були у професійній практиці й доволі складні випадки. Каже, не про всі хочеться згадувати.
Огнестрільне поранення черевної порожнини, де було сім... Ну, він, видно, мав щастя для життя, тому що було 17 дирок в кишечнику, але серйозної артерії, яка привела до загибелі, не була пошкоджена, мелкі. Ну, його оперували ми, приходилось майже 4 рази. Дуже важкий був.
Михайло Унгурян виховав двох синів. Один із них став музикантом, надихнувшись професією матері. А ось Андрій пішов шляхом батька, обравши для себе дитячу хірургію. Сьогодні син проводить екскурсію відділенням, яке облаштовують за сучасними вимогами і вже до кінця року планують відкрити у Чернівцях.
Кімната для інструментарія стерильного. Планується сухожировий шкаф.
У лікарні ювіляра одразу впізнає чи не кожен працівник. Пліч-опліч за операційним столом пропрацював із Михайлом Унгуряном майже 7 років і нинішній завідувач відділенням невідкладних станів Василь Хащук.
Він завжди переймав досвід молодих, які привозили щось з спеціалізації, з курсів чи з стажування. Завжди навчався і завжди ріс, і в поколінні передавав ці свої знання, які були ще до цього, які ми не застали, або якісь захворювання, завжди радилися. І оцей обмін досвідом Який був у нього і в нас, ми завжди обмінюємося.
З 2016 року Михайло Унгурян на пенсії. Радіє, що його справу є кому продовжувати. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Поліомієліт – хвороба, від якої не існує ліків, чим небезпечна недуга та чому варто вакцинуватися.
Поліомієліт – вірусне захворювання, що може викликати параліч і призвести до смерті. Найбільш вразливими до поліомієліту є діти до 5 років. Ми запитали у батьків, що вони знають про цю недугу і чи вакцинують своїх дітей. Інеса знає, що поліомієліт невиліковний, але вакцинувати від цієї недуги свою донечку поки не планує.
Ми радилися щодо цієї вакцини, але наразі ми обдумуємо, чи ми будемо взагалі робити його. Хоча відгуки, скажімо так, ми чули хороші від нашого лікаря.
Вірус називають хворобою брудних рук. Він передається через слину, заражену їжу та воду. Недуга вражає нервову систему людини.
Це високозаразне вірусне захворювання, яке дуже швидко поширюється і воно не має ліків. На щастя, звичайно, зараз спалахів поліомієліту ми не спостерігаємо, звичайно, це нас радує як лікарів, але все рівно це захворювання залишається небезпечним, тому що від нього немає ліку. Це в першу чергу треба пам'ятати.
Україна серед держав, де через низький рівень охоплення щепленнями зберігається ризик спалаху поліомієліту. Останні випадки захворювання виявили у 2021 році на Закарпатті. Лікарка каже, єдиний спосіб запобігти хворобі – вакцинувати дітей.
Ми перші два щеплення робимо в 2-4 місяці інактивованою вакциною. Далі в 6 місяців ми робимо оральну поліомієлітну вакцину. Далі в 18 місяців знов оральну поліомієлітну вакцину. І ще ревакцинації існують у нас в 6 років і в 14 років.
Вакцинуватися можна безкоштовно у сімейного лікаря чи в найближчій амбулаторії. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях оновлюють громадський простір біля готелю «Черемош».
Уже кілька тижнів ремонтують сквер на перехресті вулиць Сидора Воробкевича і Сергія Скальда. Тротуар тут був аварійний, тож його вирішили повністю оновити.
Йде підготовка під бруківку. Відповідно, ЩПС. Потім буде ущільнюватися, буде каток каткувати. Гарцовка і бруківка.
От старий асфальт в якому стані був?
В поганому стані був.
Завершення робіт залежатиме від погоди, каже підрядник. Стихійну доріжку у сквері також вирішили облаштувати. Раніше у дощову погоду чернівчани були змушені долати відстань багнюкою. Тепер цю стежку залиють бетоном. Зі сторони вулиці Воробкевича планують розширити дорогу і додати ще одну смугу для руху автівок.
Там дуже часто трапляються аварійні ситуації через те, що непогано організований рух.
І завузька в тій частині завузька дорога, тому там вона дещо буде розширена, але незначно.
Неподалік триває інший ремонт. На вулиці Небесної Сотні ремонтують тротуарну плитку і облаштовують паркомісця біля ринку Буковинський. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Агітувала за РФ та збирала кошти для окупантів. На Буковині засудили так звану громадську діячку. Служба безпеки зібрала неспростовані докази підривної діяльності проти України ще однієї прокремлівської пропагандистки. Вона працювала на ворога у тимчасово окупованій Донецькій області. За даними слідства, жителька міста Бунге антиукраїнську діяльність розпочала у 2014 році. У своїх публікаціях в забороненій соцмережі ВКонтакті та у Телеграмі пропагандистка заперечує існування України як незалежної держави, а український народ називає фашистами, карателями, нацистами і вбивцями. Натомість вихваляє агресивну політику керівництва Росії.
Серед іншого, зловмисниця активно агітувала за приєднання Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей до складу РФ. Окрім того, пособниця окупантів координує проєкти російських фондів та пропагує партії «Команда Путіна» і «Єдина Росія». А після повномасштабного вторгнення РФ на територію України ще й регулярно оголошує збори для окупаційних військ на озброєння, техніку, обмундирування тощо. За таку діяльність ворожу поплічницю засуджено за 4 статтями Кримінального кодексу України до 11 років позбавлення волі. Окрім того, на 15 років їй заборонено обіймати посади в державних органах влади, місцевого самоврядування та підприємствах, організаціях і установах усіх форм власності.